Відбувся рейдерський захват планети. Ми, приходячи в цей світ, бачимо рай. Усе прекрасно, хочеться пожити, але жити не виходить. Тому що планета не належить людям, її захопив сатана через політику і релігію, які добровільно прийняли люди. Але Бог забере своє, тому що земля і все на ній Боже, а злочинця сатану, як собаку, посадить на ланцюг і в безодню. Бог чітко сказав нам, хто такий диявол – це вбивця, злодій і насильник, якого потрібно проганяти, а не жити з ним. Але проблема – людина робить вибір жити за плоттю і впускає диявола. Не проганяє його, а навпаки співпрацює з ним і проводить із ним життя. Від початку Бог створив людину за своїм образом і подобою, щоб усі люди були дітьми і народом Божим. Але людство пішло шляхом сатани, шляхом обмани, гордості і відкидання Бога. Тому завжди є цей вибір, і в ньому потрібно розібратися, тому що від цього залежить наше майбутнє. Ми будемо серед тих, чия доля покарання у геєні вогненій, або серед тих, хто збереже гідну позицію синів і дочок Божих і буде правити з Христом. Якщо ви не є частиною церкви, напишіть мені, щоб відвідувати біблійні онлайн-конференції, які проходять по неділях. Не пропустіть шанс виконати Божу волю і успадкувати спасіння. Хай береже вас Бог!